Першими, хто сповіщає нам про наближення Нового року, стають продавці атрибутів новорічного свята, ялинкових прикрас, карнавальних костюмів та самих ялинок. Торгівля таким крамом розпочинається з початком зими. Про наближення свята свідчать і сяючі вітрини торговельних закладів. Все більше його ознак з'являється чим ближче до кінця грудня. Ось уже й прибрали центральну новорічну ялинку. Тут, навколо неї, в День Святого Миколая розгортатиметься святкове дійство. В цьому році ялинку відкриватиме святий благодійник. З ним і Новий рік зустрічатимемо. Дід Мороз та Снігуронька, схоже, відходять у минуле разом з іншими символами радянських часів.
Хочу, щоб всі зрозуміли, хто не знає, щоб почули, що таке персона, як Дід Мороз, з'явився завдячуючи комуністичній пропаганді в 32-му чи в 33-му році, якраз тоді, коли вони нас голодом мордували, щоб не було українців, які пам'ятають Святого Миколая. Це єдиний, який є носієм отієї новорічної, зимньої святковості. Тому ми теж починаємо нашу ялиночку на Святого Миколая. Запрошуємо всіх прийти на це свято, тому що там будуть солодощі, цукерки, буде відкриття нашої ялиночки. І прошу з розумінням ставитись до певних ситуацій, я маю на увазі до канікул, до там певних переносів, але це, повірте мені, вимушена міра. І ще раз прошу, повірте, вона прорахована. Тому вона необхідна. З Новим роком, нового щастя, всього найкращого.